Привіт! Сьогодні я розкажу вам про нову гру MUSK EMPIRE, яка набагато крутіша за Hamster Kombat. Запуск проекту був тридцятого червня, а вже налічує більше мільйона гравців. Зараз все дізнаєтесь. А перед початком відео запрошую доєднатися до мого телеграм-каналу Оперативний Хом'як, щоб першим бути в курсі інформації зі світу тапалок і крипти. Посилання під цим відео. Переходимо за посиланням під цим відео і запускаємо гру. Ви просто подивіться на цей дизайн, все зроблено дуже круто і красиво. Давайте розберемося в суті гри. Перше, що нас зустрічає, це стандартне вікно, де ми можемо тапати наші монетки. Зліва внизу бачимо прибуток за тап. Справа бачимо нашу кількість енергії, ну все як завжди. Зліва вверху показується наш рівень і прибуток за годину, який ми будемо прокачувати. Пізніше покажу, як це робити. Справа ми можемо побачити меню, де є вибір мови, рейтинг і саме найголовніше це є підтримка, чого так часто не вистачає в подібних проектах. Також проект розігрує п'ятнадцять тисяч доларів за те, що ви запросите друзів. Насправді поки не знаю, як це буде проходити, але дуже хороший маркетинговий хід. Чим більше друзів, тим більше шанс виграти. Таблицю з призовими місцями залишив у себе в телеграмі. Давайте розглянемо нижню панель. Переходимо в квести. Забираємо щоденну нагороду. Будьте уважними, на п'ятий день, щоб забрати сто тисяч, треба запросити одну людину, на шостий дві людини і так далі. Якщо ви не зможете запросити, ви будете отримувати тільки по п'ятдесят тисяч кожного дня. Також виконуємо всі завдання, щоб відразу прокачати свій левел. Вкладка «Перемовини». Ви можете вести битви з друзями, яких запросили, і тим самим вигравати додаткові монети. За кожного запрошеного реферала ви і ваш друг будете отримувати по п'ять тисяч монет, але якщо у друга преміум аккаунт, то двадцять п'ять тисяч монет. І саме найцікавіше – вкладка «Покращити». Наприклад, за спорт ми витрачаємо п'ятсот монет, а отримуємо сто прибутку в годину і так далі. Не переживайте, прокачувати ви зможете довго, бо тут є три вкладки – особисті, офіс і тімочка. Дивна назва, ну ладно. Будьте пильними. Щоб відкрити деякі карточки, у вас повинні бути друзі, як, наприклад, сі ар ем. Потрібно три друга. Монета цього проекту буде на мережі Тон, що дуже добре. Тому, кому цікавий даний проект, ви можете доєднатися до нього за посиланням під цим відео. Дякую за увагу.